Ось бачите, амулет топорик. Ось є, дивіться. Масіпусінька. Це прям що зверху лежить, я навіть не копав.
Монета! Дивіться, ще яка монета.
Усіх вітаю! Сьогодні вирушили на пошуки. Сьогодні не сам, з Миколою копаємо. Класне місце. Тут оранка була, зараз закрили вологу. Місце дуже перспективне, цікаве. Тут і черняхи, і скіфи, ну, в общем, нашарування. І у нас з Миколою є кілька знахідків. Ну, спочатку вставлю відео Миколине, бо він перший знайшов цікаву знахідку. Ну і покажу свою.
Всім вітаннячка. З Женєю виїхали на коп. Був щойно такий сигнал під проволоку. Але випала така фібула. Женя ходить, лиш пулі збирає. Динарики десь сховав, я взагалі не знаю, де вони. Але зацепка перша є, так що ходимо далі.
Ось така була у Миколи фібулка, а ось така попалася мені. Сьогодні ходжу з Деусом другим, а Коля ходить у нас сьогодні з Експлорером. Але у нього буде скоро оновочка. Це вже з часом все дізнаєтесь. Тому не перемикаємось, щоб не пропустити щось сьогодні цікавеньке, бо знахідки мають бути, ну, досить-досить цікаві. Нам успіхів, а вам приємного перегляду.
Розрівняється. Нагріти його, віддати майстру, хай зробить.
Щоб не...
Ну да, щоб самому не гнути.
Так, ладно, я положу його сюди. Пішли далі шукати. Все, 10 копійок. Рання радянщина, напевно, що 1935 рік. Далі будемо знімати сигнальчики онлайн, <laughs> тому що поле просто непредсказуєме. Просто. Так, маю сигнальчик. Так, де він тут? Такий плаваючий VDI. Вже лопата з рук випадає. 64. 63, 64. Певно, щось велике. Я так думаю. О. Ну, лежало глибоченько.
Ось щось є, дивіться. Масіпусінька яка. Дивіться, як воно блистить. А це лише у нас копієчка. 1949 рік. Очікувана знахідка. Ось бачите, амулет-топорик. Ось тут є вушко, ціленький, срібельце маємо. Ось таке. <laughs> О. В тебе теж, да, щось подібне є?
Да.
Знахідка. Так що так, сьогодні у нас ажурний коп, можна так сказати. Це прям що зверху лежить, я навіть не копав, але здогадуюсь, що це є пряжечка. Дивіться, навіть не копав її. Ось. Ух, класно, правда? Оце сьогодні коп. <laughs> Це найкращий коп у моєму житті. Реально. З такою купою знахідок і такою унікальною знахідкою це просто жирочок. Маємо якесь, бачите, таке все вістря, типу, чи ніж був. Підказуйте, що це могло бути. Ось така штуковинка. Друзі, дивіться, щось маємо зелене. Ось така спинка фібулки. Дуже класно звеніло. Але сподіваємось на якісь ще динарики. На щось більш цікавіше. Маємо сигнальчик. Чіткий 56. Опа. 56. Опа.
Ось його.
Да, щось є?
Проволока, наверное, чи що.
Да. Коля, до цього там був динарик, а ти підійшов і стала проволока.
Я старався. Був щойно такий плохий-плохий сигнал, думав взагалі якийсь кусок металу, але ні, випав такий гудзик. На бронзу змахує. Є гудзик! Під бронзу похожий. Добре.
Сигнальчик. 50, 51. Десь тут.
Це в нас... О, це є спинка фібули. Дивіться, яка тендітна і гарна. Гарна спиночка фібули. Ось, такі візеруночки тут є. Дуже гарненька. Хороший сигнальчик, десь 52. Такий. Спробуємо викопати. Досі в ямці. Опа! Ну, досить глибоко лежало. <clears throat> Ось, дивіться. Це в нас монетка, є гурт, це щось радянське, скоріш за все. Угу. 15 копійок, 1940 якийсь рік.
Ага. <clears throat> Є такий сигнал. Дуже схожий до монети. Купнемо разом. Подивимося, що тут. Не викопав ще тут. Глибоко. Вже, напевно, не монета. Викопав. Так, що заглянемо. Монета. Дивіться, ще яка монета. Так, ну точно не Катькін п'ятак. Але може бути щось ніколаївське. Там 3 копійки серебром в мене похожа є. Але це не точно. Не можу прочитати, треба чистити. Сохран уже так собі, вона з'їдена.
Маю ще одну знахідку зелену. Ось, дивіться, яка гарна. Теж така маленька спинка фібули. Ну, так і ходимо з Колі. Ходимо. Дивіться, був потужний сигнальчик. Це був ніж. Бачите, такий бронзовий. Ось. Така файна знахідка.